Давай з тобою вип'ємо весни, п'янких цих пахощів, що так тривожать душу. Ти до самого ранку посиди, а зійде сонце, відпустити мушу. Давай з тобою ще раз пропадем, в садах вишневих почекаєм літо. Я думаю, кохання ми знайдем. Я відчуваю серцем, ще не пізно. Давай з тобою затанцюєм вальс, босоніж, по траві росяно-ніжній. Хоча летить невпинно швидко час, душа відчула, ти мені потрібний. Давай з тобою доторкнемось губ. Весняний вітер принесе надію. Ти знаєш, я з тобою ніби вчусь заново жити, бо іще не вмію. Давай з тобою не забудем час, який життя нам дарувало, щоб зустрітись. Бо ще колись не буде тут і нас. А зараз треба душами зігрітись.